Привіт! Мене звати Христина aka Мінлива читачка. Уже одинадцять років я читаю книги, а сім з них веду книжковий блог в інстаграмі, а з недавнього часу також TikTok і YouTube. Здобула освіту журналістки за двома напрямами – видавнича справа та редагування, коледж і піар та медіакомунікації академія. Після закінчення останньої зрозуміла, що хочу пов'язати своє життя з книгами професійно, тому пішла поновляти і примножувати знання з редагування на курси «Літосвіта». Минуло півроку, позаду два курси з редагування, третій в процесі, однак уже від редакторки Юлії Мороз, а ще нарешті почала працювати, правда, починаю з коректури, вже завершила першу книжку, як тільки вийде з друком, обов'язково похвалюся. До речі, всі ці курси допомагають не лише в редакторсько-коректурному житті, а й письменницькому. Зараз я в процесі написання власної фентезійної книжки «Охоронці природних таємниць та Віли Крес», і тут мені вже у пригоді стали курси від Літосвіта, а також українських письменниць фантастичних Talks, адже разом вони створили курс «Як писати фантастику». Я на пакеті з практикою, тому робота кипить, і я вже бачу результат, і це просто нравиться. Взагалі, що я прийшла сказати, що я не вірила в себе. Після завершення навчання стабільність у житті похитнулася, десь два місяці я тупо випала з життя, страждала, прокрастинувала, бо навіть ловила якісь депресивні нотки, бо мені взагалі нічого не хотілося робити. Складалося враження, що всі від мене чогось очікують, а я не знаю, чого я хочу в тому житті. Однак потім поставила собі за мету, ціль і маленькими кроками почала йти. Створила резюме, скажу одразу, отримала десь десять відмов, але все одно почала писати видавництвом, виконувала тестові, навчалася, паралельно розвивала блоги, генерувала контент. І ось результат. Перша книжка на коректуру, перші співпраці з видавництвами, а також бачу зростання аудиторії, активності в соціальних мережах, і це просто вау. Зараз я собі і вам хочу сказати одне: вірте в себе і не здавайтеся.